Будемо сьогодні міняти амортизатори на, мої, на моєму автомобілі. Е, Яка проблема? Показую. Ну, видно, да? Коротше, амортизаторам срака. Купив хортовські, знайшов у нас тут у місті хорт амортизатори. Ну, я думаю, будуть непогані. Для цієї машини підійде там на пару тисяч там кілометрів. Ну, не пару тисяч, пару десятків тисяч кілометрів вистачить. Ось такі вони, коробочка така у них. Ще раз поближче покажу, дивіться, навіть рукою, просто рукою. Це ж ненормально, правильно ж? Що для цього потрібно? Буде треба ключ на сімнадцять, ключ на шість, щоб держати ці, набір головок. І тут же ж зняти з кожної сторони по сидінню. Тут там знімається сидіння, там защолочка така є. Ну, не защолка, а лямка така. Тянете за, за лямку, витягуєте і все. Тут же у нас, отутечки зараз покажу. А, ще ж, ну, перед тим же колесо треба зняти, піддомкратить. Ну, зараз буду показувати все поетапно. Буду вже ж показувати, які там нюанси. Ну, може, закисло дещо, по-любому десь щось закисло. Тож, продовжуємо в такому дусі. Е, я цю проблему, ну як, ну, вона не дуже давно виникла, а потекли вони, повитікали доволі таки швидко, так що треба міняти. І їхати же ж, звичайно ж, некомфортно. Зняв я ось колесо, підложив його як підстраховку. Ну, тут зараз погано видно. Ну, в общем, я ще тут трохи мив. Одним словом, воно тут підтікало. Ось зараз головне, аби оцей болт не закисший був. Зараз ми ще ведешкою попшикаємо на всякий випадок. І будемо відкручувати. Наш кажу, мив як наскільки зміг, наскільки вимив. Ну, все рівно там щось пооставалося, но в цілому більшу частину грязі вимив. Е, Зараз будемо в салоні тут відкручувати. Оце ось тут будемо відкручувати. Я думаю, там видно. Ну да, видно. Гайка там на сімнадцять. Викручуємо гайку, потім викручуємо внизу. Ну, така послідовність нібито. Якщо не така, ну, я ж тоді скажу. Я вже там викрутив, придержав оцією собачкою і звичайним ключом на сімнадцять отжав. Воно там не дуже прижато, так що можете сміло відкручувати. Легенько воно відкручується. Тепер у нас стоїчка, вона там ну, болтається. Зараз попробую показати.
Ну, там є. Тепер беремо ключ на дев'ятнадцять і з другої сторони там придержуємо. Ну, тут у мене, як бачите, домик стоїть. Відкручуємо цей домик. Або домик відкручуємо, або сам амортизатор від, від, відкручуємо. Зняв. Ну, без проблем, і болт чистий, все чисте тут, бачите. Открутилося. Пусті. Так, ці ж перед встановкою теж треба прокачати декілька разів. Вгору вниз. Прокачуємо їх, тоді аж встановлюємо. Ось так воно виглядає. Резинку вставляєте, пружину виймаєте. Ну, коротше, собираєте в обратній послідовності. Отут у замочок головне попасти. Поставив я вже стоїчку. Ну, взагалі без проблем, без, без ніяких. І назад попав. Показую як. Берете проволочку ось. Намотуєте на шток вон туди. Протягуєте зразу проволоку і тягнете одночасно за шток і туди. І все. І амортизатор вже тут. Потім поставимо резинку, ось, головне не забудьте. А зараз що? Закручую тут гайку, ставлю на місце колесо, воно прижимається, прижимаю там, отудочки прижимаю, ставлю резинку, прижимаю тут, все, стійка поміняна. Так що користуйтеся таким способом. Поміняв я задні стійки, тут і там. Дивіться. Клац. А це зовсім не робить. Це хоч як-небудь, а це зовсім не робить. Все, тепер стало в мене стійками все хорошо. О, показую. Бачите, нормально стало. Ще раз повторю, що як робити. Так, для загалу. Відкручуємо для початку. Ні, для початку піддомкрачуємо. Е, а ще раніше послаблюємо гайки, піддомкрачуємо. Знімаємо колесо. Ого, настріляють. Е, знімаємо колесо, підложуємо для страховки. До речі, я там звалився, так що колесо помогло. Е, підкручуємо колесо, послабляємо отут на стоєчки. Е, потім викручуємо унизу болт той, що я показував. Виймаємо той болт, там придержуючи оту на шість або собачкою, як я держав. Е, придержуємо гайку, відкручуємо. Виймаємо стійку, так само назад заставляємо за допомогою проволочки. Зараз покажу. Сюди прикручуєте проволочку, ось сюди, просовуєте в стакан і витягуєте. Витягнули, наживили там, підживили, тут попали, знову відкрутили там гайку, вже положили там резинку, все остальне, зажали, все, готово, стійка на місці стоїть. Оце так, в принципі, просто, тут нічого сложного немає. Так що ось таке відео. Кому сподобалось, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте.